Чудово. За кілька хвилин будемо в Анталії. Все йде по плану. Ну що, помічник, готовий до взльоту?
А як же? Не хвилюйся, Кеп. Я таке вже робив разів двадцять. Трохи ліворуч, потім праворуч. Головне, міцно триматися за штурвал.
Ну, то на кого ти чекаєш? Давай ходу.
Добре, Кеп, зараз буде гаряче. Опа, понеслася пташка.
Ага, трохи підправимо.
Чи можна підправити? Трохи вперед, а потім назад і ще раз вперед.
Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts. We are expecting some turbulence.
Що ти смикаєш того штурвала? Це ж тобі не коров'яче вим'я.
А мені сподобалося. Хочу ще. Ліворуч, праворуч, назад і вперед.
От дурень, припини. Ну все, тепер у нас точно проблеми.
Здається, я ненароком випустив шасі. Але нічого, зараз виправимо. О, пішла пташка рівненько.
Інша справа, помічник. Тепер я можу покимарити.
Відпочивай, Кеп, я все тримаю під контролем.
Добре.
Йой, і де це я опинилася? Куди подівся зубодер? От вже цей Перун заплутав мене у тенетах, закинуло у якусь коробку з купою лампочок, та ще й серед хмар. Все, треба чаклувати. Льотики, мотики, коробочка, трусь. Дай но я звідси бігом заберусь. Ой, щось запікало дурне. Це якесь не те закляття. Пікало, шмикало, замовкни навік, бо зараз буде гаплик. І це не спрацювало, невже ця коробка зараз лусне?
Ну, піднялась, і що? От біда, біда. Як це низько? І якого дідька мене перевернуло? Перунчику, я тебе більше не чіпатиму. Розверни коробку. О, дякую тобі, володарю блискавки, але ж ця дурня не змовкає. О, а може, цей бородань знає, що робити? Прокинься, чуєш? Я хочу вилізти з коробки. Спить, як бабак, не добудешся. Е, Втомилася, не можу. Прокинься, бовдуре, коробка зараз лусне.
Як це лусне? Що таке? Так, трохи вгору. Так, добре, добре.
О, прокинувся бабак. За двадцять хвилин будемо в Анталії.
Ladies and gentlemen, we're uh, from the cockpit again, where we're asking our flight attendants please to take their seats uh, as soon as they can, as we're maneuvering around some uh, buildups and uh, possible uh, thunderstorms. Uh, so flight attendants, as soon as you can, please take seats.